Вправа номер 10, сьомий пункт. Із рівняння V дорівнює L1 плюс L2, що ділиться на T, знайдіть А. V, якщо L1 дорівнює 15 метрів, L2 дорівнює 20 метрів, T дорівнює 10 секунд. Б. T, якщо L1 дорівнює 1 км, L2 дорівнює 9 км, а V дорівнює 4 км за годину. І В L1, якщо L2 дорівнює 100 метрів, T дорівнює 5 хвилин, а V дорівнює 25 метрів за хвилину. Ну що ж, хороша задача, хороша вправа. Зараз ми спробуємо перетворювати ці рівняння, щоб знайти правильну відповідь. Записуємо тоді А. Нам треба знайти безпосередньо V з рівняння. Формула в нас є. Записуємо V дорівнює тоді L1 плюс L2, що ділиться на T. У нас є всі величини, нічого нам перетворювати не треба, просто підставляємо. І це тоді дорівнює. Замість L1 ми пишемо 15 метрів, плюс далі L2 у нас 20 метрів, що ділиться. А внизу у нас замість часу ми пишемо 10 секунд. 15 плюс 20 метрів це буде 35 метрів. 35 метрів, що ділиться на 10 секунд, це буде 3,5 метри за секунду. Тобто на А ми знайшли цю відповідь. Далі Б записуємо. Нам треба те саме рівняння записати. V дорівнює L1 плюс L2, що ділиться на час T. З цього рівняння нам треба виразити, чому дорівнює час T. Він у нас внизу в знаменнику. Отже, ділене, дільник і частка. З математики, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Але якщо ви цього не пам'ятаєте, ви можете собі взяти перевірочні цифри. 6, що ділиться на 3, це буде 2. Для того, щоб знайти трійку, треба 6 поділити на 2. Або, як я показую в старших класах, ми просто можемо T та V поміняти місцями. Можна і так міркувати. Отже, звідси випливає, і ще раз, як би ви не думали, у вас має вийти так, що час T – це L1 плюс L2, що ділиться на швидкість V. Ну і зараз залишилося підставити і обчислити. Це тоді дорівнює. Отже, замість L1 ми пишемо 1 км плюс L2 у нас 9 км, що ділиться, а швидкість у нас 4 км за годину. І це дорівнює. 1 плюс 9 це буде 10 км.
Поділити на 4. А тут у нас є трьохповерховий дріб кілометри за годину. Поділити на кілометри за годину – це навпаки помножити на годину і поділити на кілометр. Тоді у нас кіло частинка скорочується. 10 четвертих – це 2,5 буде. Отже, будуть 2,5, а одиниці у нас години. Тобто відповідь у нас 2,5 години. Ну і останнє В записуємо. Нам треба знайти L1. Записуємо перше рівняння, яке в нас є знов таки. V дорівнює L1 плюс L2, що ділиться на час T. Значить, дивіться, якщо я помножу на T, або перенесу його по діагоналі, або згадаю, що добуток по діагоналі в нас однаковий, тут буде V, що ділиться на одиничку. Як би я не робив, то я можу сказати, що звідси випливає. Отже, давайте запишемо, що звідси випливає. Ну, я, наприклад, покажу, що я переніс по діагоналі T вгору. Хоч можна і помножити на T обидві частини рівняння. Отже, звідси випливає, що V, що множиться на T, дорівнює L1 плюс L2. Нас цікавить, чому дорівнює L1. Для того, щоб знайти, чому дорівнює L1, я, наприклад, L2 перенесу через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді я пишу, що звідси тоді випливає, що VT, яке в мене було, мінус L2, бо справа було плюс L2, дорівнює L1. Ну, або, знов-таки, поміняю ліву і праву частини місцями, в мене вийде L1 дорівнює VT мінус L2. Все, формулу ми обчислили, отримали. Зараз залишилося обчислити, чому ж вона дорівнює ця величина L1. Обчислюємо тоді, пишемо L1, тоді дорівнює. Отже, V, замість V ми пишемо 25 метрів за хвилину, що множиться. Далі T, замість T ми пишемо 5 хвилин. Так, далі мінус, а замість L2 ми пишемо 100 метрів. Тоді у нас хвилини скорочуються. 25 помножити на 5 – це буде 125 метрів, мінус 100 метрів, і це буде дорівнювати 25 метрів. Ну що ж, ми отримали три відповіді. Давайте ми їх запишемо. Пишемо відповідь. Отже, А.
Нас запитували, чому дорівнює швидкість. Пишемо V дорівнює 3,5 метри за секунду. Далі B. Нас запитували, чому дорівнює час. Пишемо час T дорівнює 2,5 години. І останнє В. Нас запитували, чому дорівнює L1. Пишемо L1 дорівнює 25 метрів. Ну що ж, ось такі математичні перетворення. Мені особливо дуже подобається переносити по діагоналі. Ви можете робити або цифри собі перевірочні писати, або пам'ятати правила з математики, але для мене найпростішим є перенесення по діагоналі, коли є ділення і множення, це можна робити без проблем. Отже, ось така задача. На цьому вправу завершено.